Даємо тридцять секунд тиші.
Всім добрий вечір. Мене звати Марк Куцевалов.
Марк Куцевалов – шоумен, комік та переможець Ліги сміху. Пройшов дві тисячі шістсот кілометрів, вирушивши у благодійні походи, щоб зібрати гроші на З С У.
І я хочу сказати, що я ненавиджу кіно. Тому що я приходжу в кінотеатр і залишаюсь там тільки заради перших п'яти хвилин, тому що я обожнюю трейлери. Я просто люблю на них дивитися і все. Тому сьогодні ми будемо з вами дивитися трейлери до фільмів, які скоро увійдуть в український прокат. Я часто не можу визначитись, що мені подивитись, і мені здається, саме ця рубрика допоможе вам і мені визначитися, що для тебе, Олег, подивитися у вівторок, і що для тебе, Карина, подивитися у суботу. Ви готові? Я готовий. Зі мною ноутбук, тут папочка і трейлери. Поїхали. Wicked чи Віцкет, Чародійка, частина два. Дуже подобаються ці всі зілля, елексири. Мені подобається в Києві бар Лиса Гора. Загалом ця тематика мені дуже подобається, судячи по назві. А що буде в самому трейлері, давайте подивимось. Давайте зараз ми це подивимось. Одразу бачимо, розбите скло, вже цікаво, бачите? Оп, тріщить по швам скло. І на вікно обертається дівчина в весільному платі, якась блондинка. Я, я щось читав, що там знімається Аріана Гранде. Гарна дівчина, подобається. Білі Айліш ні, будь ласка, вона не талановита. А от Аріана Гранде цікава.
Ельфоботроп, я знаю, що ти тут. Вийди, поки тебе не знайшли мавпи.
Мавпи?
Вороття немає. Це між нами, чарівником і мною.
А це Аріана Гранде? Оце корону надягає? Вау! Ого, це вона змінилась. Тут смісь, помість Володара Перснів, е, першої частини Шрека і Чарлі Шоколадної фабри, фабрики, тому що тут от людина в зеленому прям м, в такій ж стилістиці.
Чарівнику країни Оз.
Чарівник країни Оз.
Я вірила в тебе найбільше.
Блін, скільки тут всього?
Ельфобо, вони йдуть по тебе.
А де мавпи? Вона казала, мавпи скоро прийдуть.
I've heard it said that people come into our lives for a reason.
Музика як для Золушки якась починається.
I know I'm who I am Today, because I knew you.
Уяви, на що ми здатні.
На що?
Разом.
Like a comet pulled from orbit as it passes the sun.
Ці ось. Ого, яке плаття в неї.
Been changed for the better.
Це ж е, ці е, з Оз, да? Ну, я тільки зараз їх побачив.
Пора.
Боже, скільки тут цього намішано.
Нам з тобою час. Злетіти!
Because I knew you.
Ти моя єдина подруга.
А це Фіона зі Шрека?
Because I knew you.
А в мене дуже багато друзів.
Зелена жінка.
I have been changed for good.
А де мавпи? Вона казала, на нас нападуть мавпи. Де мавпи?
Я лечу до чарівника.
Лети. Я взагалі не зрозумів, про що фільм. Тут просто і це, і Гаррі Поттер, і ці, із країни Оз, і трішки Матриці було, і Чарлі Шоколадної фабрики, і Золушки, і Шрека. Перший раз я таке бачу. Що це за фільм взагалі? Тут, якщо ви подивитесь по стилістиці, просто вони взяли е, все і отак от такий мікс зробили. І ще Аріану Гранде туди засобачили замість акторки. І ця друга героїня виглядає як от Фіона зі Шрека, вона повністю зелена. Тут на метлах ще літають, як в Квідічі. Що це? Потім як Золушка, потім там трішки як Великий Гетсбі теж. Ш... Але я не зрозумів, про що фільм. Вона щось збирається заміж, шукає чоловіка, але не хоче відпускати цю зелену жінку, і вони типу разом. Слухайте, не знаю, але цікаво. Ну, мені цікаво на це подивитись, чесно. Я би поставив е- оцінку шість з половиною з десяти відер з попкорном з потрійним сиром. Ну, цікаво, до речі, цікаво. Мені цікаво, що, як вони це все поєднають в єдину лінію та сюжет. Так, як звідси вийти? Слідуючий трейлер у нас «Буґонія». Буґонія. Я знаю, що це режисер Йоргос Лантімос. Я дивився його фільм «Фаворитка», і це мій один із найулюбленіших фільмів, тому що там знімається моя улюблена Олівія Колман і Емма Стоун, там теж, я бачу, що він знов її сюди притягнув. Дуже цікаво. Я, це, мабуть, от самий очікуваний фільм для мене, і, і дуже цікава назва. Мене завжди от вона якось бентежить. Я не знаю, що це за слово, що це взагалі він вигадав, тому мені дуже цікаво зараз. І давайте подивимось. Угу.
Будь-яка компанія має прагнути створити багатогранний колектив, надавати можливості людям з різними навичками і постійно, завжди, що таке?
Так, Емма Стоун. Його фаворитка. О.
Навичками і
Так, ми бачимо, що вона якась бізнес-вумен, якась впливова жінка, все в мраморі.
Цікавий офіс, цікаво, де вона взагалі працює.
Щоб виховати нове покоління, гаразд. Знову.
Фільм Йоргоса Лантімоса,
Впевнена, успішна жінка. Потім в кадрі з'являються два бродяги, два замурзані.
Вони нас переконують, ніби ми створили цей світ.
режисера фільмів «Бідолашні створіння» і «Фаворитка».
Та за всім стояли вони. І за всі наші втрати.
Так, ну поки <laughs> початок трейлера схожий на новосний паблік про Київ, там, де жінка їде на Гелендвагені і потім когось б'є, і потім це розповсюджується в Д Т П Київ. Але...
За все, що нам заподіяли, ми нарешті відплатимо. Салют. Раді вітати в штабі людського опору.
Блін, вона тут е, дуже схожа на Майкла Джексона, коли вона лиса і з білим макіяжем. Це ж Майкл Джексон.
Де моє волосся?
Ми ліквідували його,
Вони побрили її.
аби ти не контактувала з кораблем.
У сенсі з яким?
Із космічним.
Ясно.
У жовтні.
Ну, цікаво, вже цікаво.
За сорок вісім годин поліція і Еф Бе Ер розпочнуть пошукову операцію. Я відома керівниця великої корпорації. Я незамінна, без перебільшення кажу. Це як викрадення губернатора, тільки серйозніше. За будь-якого розвитку подій ця історія вилізе вам боком.
<laughs> Це було сильно. У мене аж пульс підскочив.
Ну, в мене теж, до речі, слухайте, ну, це вже цікава історія. Тобто, два якихось авантюристи вкрали впливову дуже Емму Стоун. Але нащо?
Емма Стоун, Джесі Племонс.
Я ретельно дослідив це питання. Винищити нашу цивілізацію.
Інопланетна паскудь.
Я не інопланетянка.
Ти брешеш мені.
Що це змінює? Ти ж знаєш, що це маячня.
Клас, мені вже подобається. Вони думають, що вона інопланетянка, вкрали її, і ми бачимо, що вона жила в якоїсь розкоші, там дуже красива архітектура була, і тепер вони її тримають е, в якоїсь е, цей замурзаній хатинці. Мені подобається, коли такого героя бросають взагалі в інші обставини, і ми бачимо, що два цих хлопця, вони, знаєте, не такі злодії, котрих ти боїшся, це от такі живі люди, і я прямо уявляю, що це міг би бути і я, тому що вони дуже якісь людяні, вони такі прості, е, від них не жахаєшся, вони просто якісь дуже скажено ідейні. І це теж підкупає дуже. Нема оцієї, знаєте, намальованої злості. Ну, от ці два хлопчика, я зрозумів, що вони викрали, але вони якісь добрі люди.
Що це аморально.
Я знаю, хто ти така. Я знаю, що ти таке.
А я знаю, хто ти, Тедді.
Син її?
It's cool.
«Буґонія». тридцятого жовтня у кінотеатрах.
Клас! Вау! Боже, дуже очікую, мені дуже сподобалось. Багато меду, ос, пасіка, що ще треба? Нам це точно дуже близько. І я впевнений, що ось на цей фільм я рекомендую іти всім, чесно. Мені дуже подобається, зачепило. Е, гарні актори, акторка Емма Стоун, а режисер взагалі то вау. І оце клас, це супер. Не знаю, десять з десяти, е, дуже чекаю. Так, слідуючий трейлер «Ти космос» режисера Павла Острікова, котрий виходить двадцятого листопада. Слухайте, я один з тих е, друзів Павла, е, котрий не дивився ще фільм, е, тому що всі його друзі передивились, там з флешки, ще десь там на якомусь чорному ринку. Я ще не дивився, е, обов'язково придбаю квиток і буду дивитись. Ну, взагалі, які мені асоціації? Відразу приходить на спогад фільм «Інтерстеллар» з Меттью МакКонахі, Сандрою Буллок. Тож, надіюсь, що в фільмі Павла теж зіграє якась акторка, котра в минулому була порноактрисою.
Я почула ваші повідомлення.
Нічого собі! А як це він зняв? Як це взагалі знімається? Це просто якийсь з космосу, ми бачимо е, цей супутник. Як це зняти взагалі? О.
Це так жахливо, що землі більше немає. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
Слухайте, ну зараз скільки? Я вже переглянув двадцять секунд, я би ні за що не сказав, що це наш фільм. Чесно, от коли дивишся трейлер до нашого фільму, ти вже якось розумієш, ага, це щось наше. Тут взагалі ні. Я просто дивлюся, це якийсь бельгійський фільм. Ну.
Виходить, ти не єдиний, хто
О, Валлі, Валлі. Там був цей дуже схожий на Валлі цей прилад.
вижив.
Типа того.
А в неї ніби приємний голос.
Ніби якийсь прокурений.
Господи, з ким я живу? Ти ж їй відповів?
Говорити це не мій коньок.
Цікаво, чому Павел обрав Воєш-Воєш.
Почекай, ти слухаєш платівки? У космосі?
Коли на них дивишся, вони нагадують планети. Ми з нею просто розмовляємо.
Ого.
Ну, що я бачу? Це людина, котра сама на цьому в кораблі космічному, і там ще в неї є цей, як там просто в, схожий на Воллі цей прилад, він з ним розмовляє.
Здається, Андрюха.
Слухає платівку Воєш-Воєш.
Бред повний.
Але я бачу, коли люди не втюрились.
Фільм про самотність.
Макс, збирайся в подорож.
Хай Бог милує.
Ти реально зможеш прилетіти до мене?
Вірогідність твоєї смерті дуже велика.
Я просто хочу підскочити.
Підскочити?
Інколи так хочеться повернутися на землю. Подивитись, як в повітрі літає щастя. Почекай, ти вже тут?
Майже.
Вау, як він це взагалі зняв? Я просто дивлюсь кадри з, типу, як це космос, потім щось, якась аварія. Як це взагалі зняти? Ого, ого, мені здається, просто про космос найскладніше знімати, тому що е, як це все відобразити гарно, щоб це було видно, що це як, ну, як реальності. Слухайте, цікаво, я, я щось тут, е, мені пригадався цей фільм, е, там де щось є любов, е, е, господи, з цим, котрий Джокера грав, з Хоакіном Феніксом, там, де він щось говорив з якимось роботом, в нього було якесь кохання з, з роботом. Ну, клас, клас. Мені здається, ну, це буде такий великий крок в історії нашого кіно. Дуже, мені здається, вже масштабно звучить, але фільм про космос, ого, ого. Ну, тому що в нас такі фільми всі про тут були, бо тут, на землі, а Паша пішов туди вище. Цікаво, дуже цікаво, дуже цікаво глянути. Я вже чув якісь відгуки. Не можу судити дуже холодно цей фільм, тому що, я ж кажу, в мене, в мене вже є емоційний зв'язок з Павлом, тому, ну, клас, клас. дев'ять з половиною. Ось, подивимось, скільки фільмів поставимо. Але це взагалі варто йти. Буґонія точно йти, а на Ти космос дуже варто йти, тому що, ну, треба тримати на пульсу, на руку на пульсі, щоб розуміти, що в нас зараз з кінематографом. Актор цього не бачив, до речі, але, мабуть, буде зіркою вже скоро. Слідуючий фільм, передостанній, зараз. Людина, що біжить. Людина, що біжить. Е... Відразу спадає на думку, що якийсь філософський фільм, вона біжить від своїх проблем, щось подумати кудись, можливо, щось сталося в сім'ї. А, якась Трагедія чи ні? Давайте подивимось.
Бен Річардс, тридцять п'ять. Одружений, є дитина, важко хвора.
О.
Потрібні гроші на лікування.
Бене,
Ого, це таку мовою.
бережи себе.
Місце роботи у чорному списку. Це твій останній шанс. Найбільше шоу в країні.
Ха, хата на тата. Найбільше шоу в країні.
Наше право!
В нього він тато. Нема грошей.
Звільніть її! Ви дивитесь людину, що біжить!
Учасники цих ігор не повертаються.
Я не збираюся помирати. Тож поцілуй мене у сраку.
Угу.
Ось чому ти можеш перемогти. Правила прості.
До речі, чому в фільмах постійно у головних героїв білі труси? Не знаю, чому, чому білі труси? Мені здається, ніхто їх в житті не носить.
Вижити тридцять днів, коли вся країна полює на тебе.
Це не практично.
І назавжди витягти родину із нетрів.
Я повернуся. І спалю цю контору. Обіцяю.
Всі! За ним! Я досі тут! Чули, засранці?
Коротше, я зрозумів, що це ігровий фільм е, про реаліті-шоу. Ігровий, тому що тут постійно будуть відбуватися якісь події, е, типу як е, в шоу, і головний герой буде там попадати у всілякі труднощі. Це мені нагадує фільм, улюблений фільм Квентіна Тарантіно, там, де, е, там, де людей завезли на острів, і е, почалась гра, і там, де вони були, е, там якась імператорська битва, чи імператорська гра називається. Я, мені дуже сподобався цей фільм, тому що це такий, е, дуже мало таких фільмів е, про якусь гру. Е, ось, і там треба було вижити на цьому острові, е, залишитися живим. Мені здається, це дуже схоже на цей фільм. Те, що треба, те, що треба. Я би поставив вісім, вісім е, баночок з-під попкорна. М-м, я б подивився би цей фільм, точно.
Дійсно не бачив?
Шварценеггером в дитинстві.
Шварценеггер.
Ні.
Це ж ремейк.
Це один з культових фільмів Шварценеггера ever просто.
А! Ні, ні, ні. Ти що, чесно? Йо-моє. Так, ну мені тільки що повідомили. Це вже є такий фільм, і він був зі Ар... з Арнольдом Шварценеггером. А я не бачив його, я теж його не бачив. Я дуже перепрошую, я не можу всі фільми подивитися. Я теж жива людина, я теж людина, що кудись постійно біжить і ходить, тому я не можу всі фільми подивитися. І взагалі, як ви відноситеся до ремейків? Тому що це така досить, досить слизька тема, тому що не завжди ремейки виходять, виходять гарно.
Я не пам'ятаю гарний ремейк. Ви пам'ятаєте? Не знаю. Я... От був фільм «Олдбой», потім американці перезняли «Олдбой». Не дуже, не дуже. Тому оригінали завжди краще. Але, слухайте, ну трейлер мені сподобався. Дуже багато подій. Цікаві, які конкурси будуть. Але знаєте, що мені в цьому трейлері не дуже сподобалося? Що головний герой виглядає дуже, е, дуже мужньо. Він як, вже як супергерой. І мені це не подобається. Мені хочеться бачити трішки такого м, а, класичного тата. Тоді б, мені здається, я б за нього більше хвилювався. Там, як, знаєте, як е, Боб Оденкерк з «Краще дзвонити Солу». От такого типажу треба актора сюди, щоб трішки е, я міг йому, е, типу, е, цей, е, супереживати йому. Слідуючий фільм, е, слідуючий трейлер до фільму «Ілюзія обману три». Я знов ж таки не дивився ні «Ілюзію обману один», ні «Ілюзію обману два». Тому, тому, тому що? Ну, щось таке магічне, магічне я вже відчуваю, а відразу згадується фільм «Престиж» з Хью Джекманом, просто неймовірний фільм, я від нього тащусь, давно його дивився. Але давайте подивимося, що тут.
У світі магії нічого безслідно не зникає. У, як приємно повернути!
Опа, який актор! Якщо хтось дивився е, цей е, фільм про Фейсбук від Девіда Фінчера, впізнаємо цього класного актора.
Гаразд, зникни за три, дві,
Вау! Вау, тут ще й Вуді Харрельсон, нічого собі!
одну.
Джей Деніел Атлас на базі. Хочете магічний трюк?
Клас, ну ми вже розуміємо, що це фільм про якусь трупу магів та фокусників, котрі розважають таким чином публіку. Дивимось далі. Що тут же ж нам потрібно, щоб щось з ними сталося?
Вершники пишалися б нами. Я в ролі Атласа. Вогонь!
Та невже? Я б не погодився. Ця карта говорить, що з якоїсь причини ви мені потрібні.
Вони успішні, багаті.
Чому не інші вершники?
Інші вершники мертві.
Справді? О, Боже.
Ні-ні-ні, вони мертві для мене. Все стало надто складно. Не перебивай мене. Йдеться про трюк. Більший і крутіший за все, що ви колись бачили.
Ага, вони хочуть зробити якийсь прям супер-попер трюк, котрий змінить ще більше їхнє життя.
Зараз або ніколи. Який трюк? Діамант серця. Найцінніша коштовність в історії.
І чому цей діамант такий особливий?
Бо магічна карта Таро нам сказала.
Десятиліття Вандерберги продавали діаманти воєначальникам, торговцям зброєю, контрабандистам і відмивали їхні гроші.
Хочеш зупинити диявола? Не
Вже хочу сказати, що тут самий класний акторський склад. Що не актор, то дуже-дуже класний актор.
відрізай йому руки. Забери його гаманець.
Що не акторка, то теж дуже класна акторка.
Сезаме, відчинись!
Діамант у безпеці.
Без паніки, діаманти невмирущі.
Прикольно, це як одинадцять друзів, о, друзів Оушена, тільки вони щось це, пов'язані з магією, вони колдують і це, і викрадають таким чином е, дуже, дуже дорогі речі і хочуть провернути якесь пограбування дуже, дуже серйозне.
Джеку, ти що тут робиш?
Рятую твій зад. Хенлі Рівз?
Тримай себе в руках.
Клас.
Народ.
Салют.
Ой, Вуді Харрельсон, як його я обожнюю.
Погнали!
Мені здається, в цьому фільмі буде дуже багато е- всяких таких візуальних гегів, дуже смішних, тому що це фокуси, і там щось буде пропадати, таких трюків, і це точно дуже цікаво спостерігати, тому що я, я ще не бачив, щоб фокуси е- виходили за межі, типу, сцени, а тут вони будуть е- е, вплетені прямо от в повсякденне життя, вони завжди їх будуть е- приміняти, я бачу.
Вітаю, вершники.
О Боже, Морган Фріман, кого витягнули?
Ви тут не просто так.
Нічого собі.
Невже це реально? Одним трюком ми знищимо два покоління злочинців.
Вісім магів проти світової
Клас, я вже бачу, да. Тут буде дуже, дуже класний фільм, саме от з візуальної точки зору, коли оце анімація буде щось там пропадати, щось поєднуватись, від'єднуватись, це дуже класно.
злочинної мережі? Варто
Але мені щось не подобається тут такий дуже прям комедійний гарний настрій, тобто така музичка, тобто все-все якось дуже по-доброму, мені хочеться якоїсь, щоб ух.
то спробувати.
Ну, чуєте? Зразу такий оп-оп.
Хочеш побачити магічний трюк?
Та те усе! Насолоджуйся шоу.
Це все, що ти можеш.
Народ, це кінець.
Сезаме, відчинись.
Так тримати, Меріте.
Я лише спробував.
І як воно?
Вуді Харрельсон, будь ласка.
Навіть не знаю. А я думаю, знаєш.
Ілюзія обману три. Слухайте, класно, класно, але щось мене трішки насторожило, що воно таке дуже якесь е, добре, грайливе, веселе. Мені не вистачило тут е, серйозності, якоїсь драми, щоб в якийсь момент прям, о, ну, щоб дуже серйозно було. Я просто не відчув, е, мені подобається, коли я дуже е, боюся злодія чи злодійку, а оця блондинка, е, я щось не дуже, вона якась там теж весела була, і будто би, а, все одно, мене пограбували, мені все одно. Ми просто поробимо трюки. Але слухайте, дуже цікаво. Я би, я би пішов, перш за все, заради акторського складу, тому що е- Дуже крутий. Морган Фрімен, Вуді Харрельсон, оця блондинка, я забув, як її звати, вона знімалась з Беном Аффлеком, дуже гарна акторка. І оцей самий головний актор із, із Фейсбука. Теж клас. Клас. Ну, коротше, треба дивитись. Моя оцінка, хм, ну, сім з половиною пакетів попкорна з карамелю з десяти. Тому для такого, знаєте, якщо хочеться вам зарядитися якимось таким авантюрним настроєм, то, будь ласка. Тобто мій топ – це «Буґонія» і «Ти космос». Ось і все. Клас, клас. Ну що, це все. Тому підписуємось на канал Планета про кіно, ставте дзвіночки і залишайте свої коментарі, на що ви пішли, на що б не пішли, і взагалі ваші враження від трейлерів. Також ставте свої оцінки, потім я все випишу і ми виведемо середній бал е, про кожний трейлер. Потім всі ці оцінки ми передаємо в головний офіс ай ем ді бі, там, де фільм буде вже е, визначати взагалі свою загальну оцінку. Тому дякую, що разом ми всі подивилися ці трейлери. Надіюсь, зустрінемось в кінотеатрах. Я завжди беру е, десятий ряд, третє місце, тому можете брати поруч і будемо продовжувати перегляди фільму після цих неймовірних трейлерів. Ось і все. Зустрінемось в кінотеатрах. Планета про кіно. Лайки, коментарі. Це комунікація, це дійсно важливо. Це такий час, тому робіть це, а я буду робити це. На добраніч.